Вітаю! Хочу поділитись з вами процесом фіксації брекет-систем. Це є абсолютно безболісна процедура. Попередньо нашій пацієнтці була проведена санація ротової порожнини та узгоджено план лікування. Ми ставимо спеціальний роторозширювач, на кожен зубчик наносимо синій гель, добре все змиваємо, висушуємо. Ставимо ми самолігуючу брекет-систему, беремо пінцетом окремо кожен брекет і на його внутрішню поверхню ми фіксуємо ортодонтичний клей. Ставимо на зубчик, позиціонуємо по висоті, забираємо надлишки клею, добре засвічуємо фотополімерною лампою. Так ми фіксуємо на верхню та на нижню щелепу брекети. Також ми ставимо сині накладки для розблокування прикусу, обрізаємо дуги, фіксуємо ті дуги і все, у нас є зафіксовані брекети. Обов'язково даємо рекомендації та проводимо фотопротокол.